Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і, власне, ми говоримо про що? Говоримо про проєкт «Кіно у школи» від Max Sir International Film Festival, що має на меті до квітня 2025 року провести покази фільмів у 100 школах України. Міста, села та СМТ різних областей. І аби не тільки відволікти дітей від важких подій сьогодення, але також залучити їх до творчості через перегляд коротких метрів з України та світу, та через воркшопи. Як це працює і як це відбуватиметься на фіналізації, бо я знаю, що ще у Львові буде великий якийсь захід. Ми сьогодні в «Неспішному ранку» говоримо разом з організаторами та очільниками фестивалю. З ким говоримо? Говоримо з Євгенією Колесниковою, це режисерка і директорка. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Говоримо з Саною Дудкою, письменницею і членкинею проєкту «Кіно у школи». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Да, і ще в нас з нами на зв'язочку художник з Чилі, актор, режисер та засновник, власне, фестивалю. Він фанат української культури, Сір Гаррідо Макс Ренан. Хай!
Добрий день, як справи?
Так, ну що ж, і, власне, почнемо з того, що давайте розповімо, що це за фестиваль такий, який охоплює ну, достатньо потужну програму, так, провести в 100 школах покази фільмів, це достатньо розтягнуто і потужно в часі. Давайте розкажемо.
Перш за все, хочу всіх привітати. Ми раді бути сьогодні тут, в Харкові. І перш за все, перш ніж розповісти, ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні знаходитись тут добровольчим формуванням, тому дуже дякуємо. І цей кінофестиваль, він зародився в Коста-Ріці взагалі.
Угу.
Це було створено українською діаспорою, це було створено паном Максом Сіром, і це було після того, як підірвали Каховську ГЕС, і ми вирішили створити проєкт, який буде збирати фільми, створені про екологію та про захист навколишнього середовища, щоб таким чином ще більше привернути увагу.
Угу. Угу. Угу.
Після першого Після першого заходу в Коста-Ріці у нас вийшло так, що ми планували дуже маленький кінофестиваль, буквально там 50 фільмів, але у Макса завжди такі речі відбуваються, що він хоче зробити маленький проєкт, але він розростається до просто <laughs> гігантських розмірів.
Масштабується.
І ми в перший рік отримали 3006 фільмів.
Угу. Ого.
Максимум платформи нашої це було 3000, але в останній день одночасно ще 6 людей подали ще 6 фільмів.
Угу. І ви не могли просто їх не взяти.
Так, і ми їх взяли. У нас були члени журі з України, з Нью-Йорку були, з Латинської, Центральної Америки. І на другий рік ми вирішили, що якщо наш кінофестиваль уже такий достатньо масштабний, треба щось з цим робити саме в Україні, оскільки Макс є фанатом української культури, ми є всі виходцями з України, і ми привезли цей кінофестиваль в Україну, збирали кошти на 13-ту бригаду НГУ «Хартія», був теж великий захід у Львівському палаці мистецтв, і після цього ми вирішили продовжувати, не просто зробити один захід на рік, а продовжувати робити ось такий освітній проєкт «Кіно у школи», де ми будемо проводити у 100 школах України заходи, покази, воркшопи.
Угу. Угу.
І у нас зараз збільшується і збільшується кількість шкіл, тому у мене таке відчуття, що це, мабуть, будуть 200 шкіл.
А як ви обирали ці школи? 200 всього, да?
Ну, зараз там уже під 200, так.
Під 200. Угу, угу, угу.
От, у нас виходить так, що ми зробили прес-реліз про цей проєкт, і на наступний день я відкрила електронну пошту кінофестивалю, і у мене було все забито.
Угу. Угу, угу.
Тому школи якось самі сконтактували з нами, їм було це дуже цікаво, і дуже багато шкіл з маленьких селищ, оскільки там зараз дуже обмежені можливості, особливо з прифронтових територій.
Угу. Угу.
У нас є запити, до речі, з Харкова, щоб ми проводили заходи в бомбосховищах, оскільки це дітям цікаво, актуально, і ми запрошуємо всіх приймати участь.
Угу, угу, угу. Угу. Ну, і якраз цікаво, як Харків і Харківська область у вас представлені, як долучилися.
Теж ми отримали на електронну пошту. У нас є зараз варіант проведення заходів в харківському метро. Ми плануємо, оскільки це і як укриття працює, і, в принципі, можемо розгорнути проектор, показати фільми і таким самим чином залучити і дорослих, і дітей, і всіх зацікавлених.
Так. Угу, угу. Угу. Як ви демонструєте фільми? Скількись підряд, чи як це відбувається? Бо така у вас потужна кількість, 306 <laughs> штук, 3006, вибачте.
<laughs> Це ж
Це було в перший рік.
одразу всі ж не покажеш.
Це було в перший рік, на другий у нас було ще 3 тисячі, це більше 6 тисяч у нас зараз, але я дуже вдячна, у нас є члени журі, які це все передивлюються, відбирають найкращих.
Так. Угу. Угу. Відбирають.
У нас є переможці, фіналісти, півфіналісти, і вже члени журі роблять остаточний список.
Угу.
Ми на одному заході показуємо 5 фільмів, але ми в кожній області показуємо різні фільми, щоб також у нас охоплення 167 країн, окрім деяких, звісно, і щоб теж режисери з інших країн могли побачити, що їхні роботи показуються в різних регіонах України, і насправді це дуже приємно отримувати повідомлення з такою шаленою підтримкою нашої країни від людей з Америки, з Британії, з Філіппін, з Індії.
Угу. Угу. Угу.
Словом, це реально неймовірно.
Так, давайте у Макса запитаємо, як взагалі йому те, що його проект з маленького масштабувався на настільки взагалі потужну штуку.
Макс, a nosotros nos gustaría preguntarte qué piensas tú que desde un proyecto pequeñito como el Festival de Cine eso creció tan grande.
Hola primero. A ver si puedo saludar primero a todos los amigos que nos están escuchando desde Ucrania.
Всім привіт! Перш за все, я хочу привітатись з усіма друзями-українцями звідси, з Чилі.
Lejos. Los extraño muchísimo estar allá.
Я дуже сумую за вами і за тим, щоб бути в Україні.
Así que estoy muy feliz que por lo menos podamos, a través de la tecnología y las redes, estar en contacto.
І тому я принаймні радію, що хоча б ось так через соцмережі, через інтернет ми можемо бути в контакті.
Угу.
Y respondiendo a su pregunta,
І відповідаючи на питання,
normalmente los proyectos que se hacen, o por lo menos que hago yo, siempre parten muy chiquititos y rápidamente van creciendo porque creo que si los proyectos son necesarios, las personas participan y hacen crecer el proyecto individual.
я помітив, що у мене зазвичай завжди так виходить, що проєкти вони маленькі, але потім залучаються люди, і це для мене говорить про те, що людям це дійсно актуально, їм це цікаво, і це та тема, яка їх хвилює, і тому воно саме якось так розростається.
Як до вас фільм потрапляє? Ще можна, хтось може зараз нас почує і захоче подати саме фільм, так? А потім долучитися там у якості глядачів, так? Як долучатись до вас? Давайте розкажіть.
Звісно, у нас є наш кінофестиваль, називається Max Sir International Film Festival. Його можна знайти в пошуковій системі Google, і там буде сторінка найперша.
Угу.
На сайті можна побачити подати фільм для українців. Подача абсолютно безкоштовна, тому ми заохочуємо всіх українців знімати, подавати.
Угу.
В цьому році тема кінофестивалю «Мистецтво», тому є де розгулятись, і будемо раді отримати всі роботи з України особливо.
Угу. Угу. Так. А якщо школа хоче до вас долучитись, як їй долучатись?
Якщо школа хоче долучитись, теж у нас на сайті є контакти, вони нам можуть написати, у нас є спеціальна форма, яку потрібно заповнити, і ми теж з радістю приїдемо. Навіть якщо це десь в селі, якщо там дуже мало учнів, ми все одно приїдемо.
Угу. А скільки триває ваш сеанс кінопоказу в школі, так?
Загалом захід у нас 2,5 години.
Угу.
Туди входить сам показ 5 коротких метрів.
Угу.
В залежності від вікової категорії учнів це більше або анімації, або можуть бути документальні фільми про природу і навколишнє середовище. Потім у нас там невеличка перерва і десь годинка-півтори у нас практичний воркшоп для діток, щоб вони знімали на мобільні телефони. Тобто вони самостійно, є певні завдання, ми розказуємо, показуємо, і вони самі на свої телефони знімають, фотографують, і в кінці ми їм даруємо ось такий мерч.
Угу. Ух ти, клас.
Я показую на камеру. От, у нас є ось такі шопери, так, з нашими логотипами, і так заохочуємо діток знімати.
Так, це сумочка з шопери, ага.
А ті діти, які знімуть все ж таки повний свій фільм і подадуть на наш кінофестиваль, ми їх запросимо у вересні у Львівський палац мистецтва на червону доріжку, і вони отримають призи від наших партнерів.
Угу. Угу. Так, тобто наразі можна долучатися і в якості режисерів, так, і, може, майбутніх, хтось зараз нас почує, заохотиться.
Так, звісно.
От, і в якості глядачів можна подавати заявки.
Так, звісно, ми раді усім.
Угу. Так, мені Цікаво, що Сана робить в проєкті як письменниця. От, розкажіть.
Я долучилась до цього проекту як письменниця. Для мене це дуже цінно, тому що за кожним фільмом стоїть історія насправді. І я дуже щаслива, коли я потрапляю в школи, коли я бачу очі дітей, які горять.
Угу.
Тому що коли ми приходимо, ми маємо можливість розповісти про те, як будувати історію, що це не настільки складно, як може здаватися.
Угу.
І я ділюся своїм досвідом. Ось, до речі, взяла свою книгу, це моя дебютна.
Угу. Угу. Угу.
І я дуже щаслива від цього, тому що повірити в дітей і бачити їхні щасливі очі – це, напевно, що найкраще, що може бути.
Угу. Ну, тобто ви ще даєте такі майстер-класи зі сторітелінгу спочатку, так?
Так, так.
Угу. А потім, я не знаю, з розкадровки даєте майстер-класи ще? Ну, щоб все це поєднати, просто, ну, так.
Ну, з розкадровки ще ні, але, можливо, залучимо Макса, бо він художник. У нього, до речі, ось буде 20 числа виставка про українську культуру у Чилі.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Тому теж.
Клас. Слухайте, надзвичайно цікаво. А як взагалі народилося все це? Бо, ну, як ви поєдналися з Максом, наприклад, так? Щоб потім проводити фестиваль? Мені цікаво, от, знаєте, перше джерело, що ясно, що перше джерело, прийшла війна і щось почало відбуватися. Що відбулося?
Ми з Максом познайомилися ще до війни на заході, на Коміконі.
Угу.
Він там робив презентацію своєї графічної новели «Гамлет», яку він видав в Україні українською.
Угу. Угу.
От він дуже пишається цим. І я купила цю книжку і попросила підписати.
Угу.
І ми ось так трошечки познайомились, а потім уже з приходом війни ми вже більш почали спілкуватися і почали: давай зробимо проєкт.
Угу.
Клас, давай.
Угу.
І ось так все почалось. У нас були спочатку виставки благодійні в Угорщині, де Макс 100% з продажу робіт передав через посольство України на закупівлю допомоги медичної нашим пораненим.
Угу.
І ми робили ось такі виставки перший рік, а потім, так як я режисерка, ми вирішили щось зробити більш дотичне до кіно, щоб поєднати і мистецтво, і кіно, і ось всі ці аспекти разом.
Угу.
І вийшов ось такий кінофестиваль, який розрісся <laughs> до міжнародного.
Ага, так, цікаво у Макса дізнатися, як Чому в нього така захопленість саме українською культурою, так? Ви ж кажете, що у нього виставка буквально на днях відкривається, так, в Чилі?
Max, nosotros sabemos que tú vas a tener tu exposición en un par de días en Chile. Queremos preguntar por qué y cómo tienes esta admiración por Ucrania.
Ujú. Entiendo. Sí. Sí, yo estoy en Chile en este momento. Tenemos hartas horas de diferencia. Acá es como las 5 de la mañana.
Та я зараз в Чилі, у нас неймовірна різниця в часі,
Y,
Угу.
зараз 5 ранку тут.
О! <laughs>
pero estoy muy feliz de hablar con ustedes.
Але я неймовірно радий поговорити з вами.
Угу.
Sí.
Клас.
Chile es un país muy relativamente nuevo, tiene 200 años.
Чилі – це доволі нова країна, вона має десь років 200.
Угу.
Y yo vivo en la costa, en el Océano Pacífico, en la playa.
І я живу ось тут на пляжі біля Тихого океану.
Por lo tanto, todo caminar por la calle en Ucrania, ver los edificios, ver la complejidad de la cultura, todo eso me parece casi como estar en un cuento. Es muy bonito.
І коли я, наприклад, гуляю вулицями України, дивлюсь на ці будівлі старовинні, дивлюсь на людей, як вони гарно вдягаються, щоб вийти кудись.
Угу.
Це мені нагадує, немов би я в якійсь книзі або казці.
Además, siento que las personas son extremadamente cultas y muy dulces. Es muy agradable estar allá.
І також у мене є відчуття, що українці – це доволі люди культові, і вони доволі відкриті до спілкування, і це робить моє перебування в Україні доволі приємним, навіть незважаючи на те, що я не розумію нічого.
Угу. Клас. Дякуємо.
Muchas gracias.
Oh, gracias a ustedes.
Дякую вам.
Та, слухайте, давайте поговоримо про ваш вклад в фестиваль. Бо я так розумію, що це дуже потужна взагалі робота комунікаторська, так? А самі ви щось зняли для фестивалю?
Так, у мене взагалі вийшло так, що я за освітою філолог угорської мови.
Ага, <laughs> як цікаво.
Та, але в душі я режисерка, і ще під час навчання я почала знімати власні фільми, подавалась на різні кінофестивалі.
Угу. Угу.
Мій перший кінофестиваль в житті – це був перший Хмельницький всеукраїнський кінофестиваль, де моя робота одразу пройшла в фінал без вибірки. І якось з цього моменту я відчула, що це те, чим мені подобається займатися, це те, що мені дозволяє бути без сну, без їжі, але на такій шаленій енергії.
Угу. Угу.
От у мене є фільм, який називається The Creation of the Symbolic Painting – Створення картини символу. Це про одну з серій картин Макса, до речі, про війну в Україні.
Угу.
І цей фільм був відзначений на 22 кінофестивалях світових. І, до речі, я його зняла на смартфон, саме тому я і дійшла до того висновку, щоб навчати дітей знімати на смартфони, оскільки це такий легкий і доступний варіант кожному, і він відкриває двері до світу кіно і дає величезні можливості.
Угу. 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 Ну так.
Тому от саме після ось цього фільму з нагородами я зрозуміла, що на якийсь час я, мабуть, перейду в роль організатора, щоб відчути себе по той бік камери і роботи.
Угу. Угу.
І зараз я планую теж повернутися до режисерської діяльності, створити документальний фільм про проєкт «Кіно у школи».
Угу. Угу.
От він зараз у мене ще на такому підготовчому етапі, але я вже маю певні ідеї на цей наступний фільм.
Ух ти. Сана, ви щось, може, теж зняли, <laughs> захопившися тим, з ким працюєте?
Поки що ще ні, але я дуже дякую Євгенії, тому що я розумію, наскільки організаторська робота, скільки вона потребує зусиль насправді. І так як я за освітою психолог, але психологія дуже допомагає в написанні історій.
Угу.
І як же ж ми всі знаємо, випадковості не випадкові, я побачила цю пропозицію, вирішила долучитись, і саме в цей момент, якраз день перед тим, я роздумувала над магістратурою і думаю, ну куди ж мені вступати? Я люблю писати, відповідно, я вже письменниця. І я задумалась про те, щоб створити свій власний фільм. Мені також це дуже подобається.
Угу.
І я розумію, що в мене нічого для цього немає, я нічого не знаю. І тут я бачу пропозицію, і я розумію, що хочу спробувати, я відгукнулася, і якось все стається не випадково. Я дуже рада можливості бути тут, тому так.
Угу. Так, слухайте, взагалі цікава ця тема знімати фільм на смартфон, бо я знаю, що існують дуже потужні роботи, зняті тим самим айфоном або смартфоном. І, власне, може, ви зараз на словах передасте якийсь секрет тим, хто хоче почати. Ну, ясно, візьміть телефон у руки, а далі?
Я б сказала це наступним чином. Просто відчуйте, що ви хочете передати. Бо якщо, наприклад, хтось зайде в той самий YouTube, почне шукати, як знімати на телефон, людина побачить багато технічних вимог, характеристик, що треба налаштувати.
Угу. Угу.
Але я б сказала, що найважливіше – це просто знати, що ти хочеш передати, бо від цього більше залежить картинка, ніж від якихось технічних характеристик. Можна мати суперпотужний смартфон з класною камерою, але не знати, що ти хочеш ним передати.
Угу. Угу.
Тому я б більше б сказала, йдіть по тому, що ви хочете показати і що вам болить.
Угу. Угу.
Це насправді так і є. Отже, коли я пишу історії, я спершу також мені приходить думка, що я хочу передати, які цінності, наприклад, любов. І потім вже вибудовуються герої, і я така, ага, вже якось історія сама вибудовується.
Угу.
Тому дуже важливо орієнтуватись на своє відчуття. І я б ще порадила будувати плани, тому що в мене були такі моменти в книзі, коли я писала, я забувала колір очей, тобто тут спочатку в неї голубі очі, а потім ми читаємо книгу.
Угу. А потім вона кліпнула карими.
<laughs> Так.
<laughs> Так.
Тому це дуже важливо прописувати, пізніше вже будувати план, але спершу все-таки орієнтуватися на своє відчуття.
Угу.
Євгенія сказала, це дуже істинні слова. Я завжди так роблю, коли пишу історії, це круто, це допомагає.
Угу. Так, ну ми знаємо завжди, що історія передує тому, що ми там хочемо зняти. Це в традиційному кіно, так? Але в документальному кіно дуже часто буває, що ти спочатку твориш якби історію, да, ти в процесі зйомок чогось, а вже потім прописуєш і якимось чином це укладаєш, да, на монтажі. А що б ви тут радили тим, хто хоче теж зайнятися? Чи прописати спочатку, навіть якщо ти знаєш, яка буде подія? Тобто про план ми зрозуміли, да, краще мати якийсь умовний план, але...
Якщо це, звісно, документальне кіно, в документалістиці це, насправді, це мій улюблений жанр, оскільки там, як то кажуть, можна робити все, що хочеш.
Угу, угу. Угу.
Звісно, ти ніколи не знаєш, ти не можеш зробити план для документалістики, оскільки, якщо це, наприклад, якісь події, що відбуваються зараз, ти просто не знаєш, що буде наступне.
Ну так.
І це є такою інтригою. В цьому разі я зазвичай знімаю якомога більше, бо мені просто цікаво, що ж буде далі.
Угу.
І на ось цій нотці цікавості якось самостійно вже по тому, що ти зняв, вибудовується сюжет. Я ось так знімала свою останню роботу.
В Коста-Ріці. Це був документальний фільм про океани і про людей з інвалідністю, як вони можуть заїжджати на своїх кріслах в океан, щоб його відчувати.
Угу. Угу.
І ти не знаєш, що буде далі, ти не знаєш, що скаже ця людина, але от важливо при документалістиці, для мене особисто, це вміти транслювати свою цікавість.
Угу. Цікавість чи зацікавленість в тому, що робиш?
Я б сказала цікавість, оскільки це більше...
Тобто ти сам маєш бути захоплений, так?
Та.
Угу, угу, угу.
Бо якщо тобі самому цікаво, то ти зможеш передати це і кадрами, і монтажем, словом, всім.
Угу.
І навіть потім створити історію буде набагато простіше.
Угу. Угу. Ну, тобто, так чи інакше, це про те, що треба палати, горіти тим, що ти робиш.
Однозначно. Це все.
Так. Ну, я теж за це. <laughs> Як то кажуть, тут ми зійшлись. От, бо як поетка, як письменниця, я теж кажу, що якщо ти не палаєш, не гориш, то, ну, то й вийдуть якісь <laughs> вугіллячко з тебе, а треба,
Так.
Та-та.
щоб жари не були. От, добре. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ранок. Прям класно його так провели. Сподіваюся, що до вас долучиться якомога більше людей. Я знаю, що ви спеціально сьогодні приїхали сюди, щоб поговорити зі мною.
Так.
Так.
От, теж за це вам подяка. Ви з Києва їхали? Чи навіть з Тернополя?
Я з Тернополя. До Києва, а
Сана їхала з Тернополя,
Нічого собі, Боже.
потім з Києва до Харкова.
так, я з Києва.
Нічого собі, такий довгий шлях, який в результаті в харківській студії поєднав <laughs> чилійського художника, от, так, тернопільську письменницю. А ви звідки?
Я з міста Конотоп Сумської області.
О, Боже, це взагалі прекрасно. <laughs> Так, ну що, на цій ноті будемо прощатися. Друзі, слідкуйте уважно, в описі подкасту обов'язково з'являться такі посиланнячка, куди можна буде клікнути і зрозуміти, що за фестиваль, про що він, як долучитися, як, власне, може тому, хто знімає, і як долучитися тим, хто хоче запросити до себе фестиваль «Кіно у школи» і, власне, таким чином розважити українських дітей. Дякую вам, що були з нами, і дякуємо Максу, і привіт <laughs> п'ятиранковому Чилі.
Дякуємо вам також за запрошення. Muchas gracias, Max. Saludos para Chile a las 5 de la mañana, porque vamos a terminar.
Oh, no, siempre es un gusto para mí hablar con las personas ucranianas a cualquier hora. Para mí siempre es un gusto.
Мені завжди приємно говорити з українцями, неважливо, котра зараз година.
Ну, що ж, на цій ноті будемо прощатися. Друзі, будь ласка, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Тут обов'язково буде цікаво, обов'язково буде багато української якісної, хорошої музики. І підтримуйте те, що роблю я і мої колеги. Ми для вас дуже-дуже стараємось, дуже-дуже любимо свій Харків, свою Харківщину і намагаємося висвітлювати якомога більше цікавих, хороших подій і, власне, тримати вас в курсі всього того, що у нас відбувається. А наразі прощаюся з вами до п'ятниці. Бувайте!